Мабуть, саме жахливе – це те, як кричить дитина.
На зараз до пункту звернулося за матеріальною допомогою від міста 29 осіб.
Дом я не брошу.
Вдома була через два будинки від місця подій. Працювала за комп'ютером, донька в сусідній кімнаті вчила уроки. Зателефонував знайомий і сказав, що знов летить ракета. Після того, як летіла перша ракета, ми ховалися в коридорі, потім трошечки розслабились. І знайомий зателефонував, каже, знов ракета. Я встигла зі своєї кімнати вийти, а донька з вчителькою вчила уроки, то вчителька встигла вискочити, а донька не встигла вискочити з кімнати, на жаль, так, сиділа на ножки, то на неї полилася стеля, повибивалися вікна в хаті. Це найжахливіше те, що, мабуть, саме жахливе, це те, як кричить дитина. Я не чула, як саме лунав вибух, тому що дуже сильно кричала дитина. Вона дуже перелякалася, але, слава Богу, у нас все добре, дитина ціла, трошечки голова болить. От, трошечки подряпин є, але незначних. Ну, а так то взагалі ми вчора святкували друге народження.
Сидела в мобилке, смотрела, где что там по новостям. И сразу бахнуло. Ну, осколки полетели на меня. Окно упало и осколки. Да все окна полностью разбитые. Вчера мальчики, волонтеры помогали разбивать, все снимать, лежат, натягивать пленку. В хате холодно, отопления нема, окон нема, двери не полностью закрываются. Одни, вторые тоже болтаются. Замок один не работает. Куда хату бросать? Люди ж живут как-то, и мы будем жить.
Штаб працює з вчорашнього вечора. На сьогодні на штабі люди отримують як будматеріали, якщо це необхідно. Також оформлюють на матеріальну допомогу через місто. Здають пакет документів, працюють бригади, виходять, проводять акти обстеження, складають ці акти, підкріпляємо матеріалами та направляємо до міськвиконкому. На зараз можемо сказати, що є пошкодження це в наших 7 будинках багатоповерхових та 6 – це приватного сектора.
Россиянам, то щоб вони всі поздихали. А нашим что пожелать? Терпение.